Історія падіння і успіху. У свої двадцять шість років вона встигла створити власний бренд одягу, втратити його під час бомбардувань і відновити знову. Анна Ольшанська, переселенка з Кремінної, відкрила власне ательє у Дніпрі. Гроші залучила, вигравши грант від держави в рамках програми «Є робота». З бізнес-планом дівчині допоміг Дніпропетровський обласний центр зайнятості.
Пуховік стежечка у нас Наташа відшиває, який дуже тепленький, йде на синтепоновому підкладі.
Це новий цех торговельної марки «Анка Клоузін». Тут шиють верхній жіночий одяг. Його власниця Анна Ольшанська втратила виробництво у Кремінній. Від російської окупації рятувалася у Дніпрі. Тут почала шукати можливості відновити свій бізнес за державною програмою з надання мікрогрантів.
Дніпропетровська обласна служба зайнятості з липня двадцять другого року долучилась до державної цільової програми «Є робота». Кошти можуть, можуть отримати як ті, що вже працюють у бізнесі, так і будь-яка пересічна людина, яка має намір займатися бізнесом. Розмір гранту починається від п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти.
Анна розробила бізнес-план та подала заявку на порталі «Дія».
Я розуміла, що так як у мене є певний бекграунд у світі ФОПу, бізнесу, розвитку, я можу використати це як гарний стартап. На співбесіді мене затвердили.
Вона отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Зараз на відновленому підприємстві працюють закрійниця і три швачки. Одна з них – Ольга, теж переселенка з Кремінної. Розповідає, долають негаразди з відключенням світла і вірять, що зможуть повернутися додому.
Ми віримо в перемогу, ми чекаємо наших хлопців у себе в місті. Ми хочемо повернутися додому.
А закрійниця Богдана Дніпрянка шукала роботу і так потрапила в ательє до Анни.
І вирішила прийти швачкою, але так вийшло, що я закрійник. От, ну мені так більше подобається.
Анна залучила до бізнесу і свого чоловіка. Він допомагає відправляти товари клієнтам, адже кожний виріб має індивідуальне екологічне пакування.
Екологічна упаковка, крафт бумага.
Основна умова отримати мікрогрант – це створення робочих місць. У такий спосіб найближчим часом на Дніпропетровщині з'являться майже чотириста робочих місць.
Той бізнес, який наразі виживе, який наразі функціонує та працює, кажу вам прямо в камеру, ви круті, ви молодці. Наразі, звичайно, не людські умови для бізнесу, але той, хто горить власною справою, той, хто любить своє діло, ніякі перешкоди не стануть на путі.
Наша область є однією з лідерів за кількістю заяв на отримання мікрогрантів. Вже схвалили суму майже на тридцять шість мільйонів гривень. Найбільше успішних проєктів надійшло з Дніпра, Кривого Рогу та Кам'янського. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.